Всім привіт, друзі! Я тут і сьогодні буду вакцинувати поросят форцерізом і купірувати хвостики. Зараз Діма мені їх буде приносити. Отакий у мене форцеріз. Думаю, вам буде видно. О. Вибачайте за мій вид, бо я в свиней живу зараз, я не маю часу дивитися навіть за собою. Дивіться, отакий от він, бачите? О. Для купірування хвостиків у мене є отакі ножниці, електроножиці. Вони в розетку включаються, нагріваються. І зараз я буду робити процедури. О. І буду все вам показувати. Я вам покажу, як що я роблю. Шприци я вже понабирала, вже з лікарством у мене стоять. Опять переживаю. Переживаю, як там Діма має їх вкрасти, бо я поросят не краду. Не краду із-за того, що я ходжу біля свиноматок. І якщо вони мене зараз засічуть, що я забираю поросят, то вони потім мене не підпустять до себе. Поняли як? Ох, то не знаю. Ну, ждем, ждем. Так як зараз буде суматоха, будемо з тими поросятами, і щоб Діма не путався, яке ми вже обробили, яке ні. У мене є, щось на нього чіпилося, отакі маркери. Бачите, я собі колись була купляла червоний і зелений. Туди не дивіться, то у нас там машинки понаходила, щоб постригти Діму свого, бо вже заріс, покидала поки туди їх на стіл. Отак. Він потім стирається, бачите він. Але поки будемо вакцинувати поросят, то буде добре. Як він там з ними зараз справиться, я не знаю. Казала, треба когось взяти, щоб помогли нам. Каже, я сам. Ну, побачимо, як сам. Сам то сам. Для мене це завжди такі переживательні моменти, оці всі вакцинація, обломка зубів, роди. Оце з тими поросятами стільки нервів собі з'їдаєш, поки ти то все доробиш, то що хай Бог милує.
Я така мнительна до того всього діла. <laughs> Мені проще собі щось робити, чим з тваринами. Тим більше з свиноматками це трошки тяжкувато. Але нічого. Треба, а що робити. Одне, що погано, що тут немає дитячого садика, що ми його розібрали, бо поставили буржуйку. Коли є дитячий садик, це трошки проще. Ти заганяєш туди поросят, перекриваєш ход свиноматки і все. І ти робиш собі з ними, що тобі треба. Наприклад, в Валюхи, як вже будуть поросята, то я ці всі процедури буду робити в сараю. Вона буде закрита, ход до них не буде, і я собі там швидко це все буду хлопати. А з цією дитячого садика немає, вона і так не дуже спокійна. І зараз почнуть там поросята кричати. Ну, це буде капець. І мені, і тим поросятам, і Дімі збоку припаде. Так що нам треба тут це все зробити, щоб вона менше чула оці крики. Поняли як? Будемо робити це все тут. Біжить Діма. Що там? Не з'їла вона тебе? Вона робить гвалти, да? Та тихо ти. Ти сама криклива.
Давай я поберу.
Колемо форцеріз за вухо. Обязательно. Ні-ні-ні, ти постав, постав, вона має стояти. Все.
Маркером малюй.
Колем ось сюди за вуха. Форцеріз в задню ногу не колиться. Вводиться препарат медленно.
Бач, пішов некроз по хвостах. У поросяток пішов некроз уже на хвостиках у деяких. Некроз це, виходить, такі, як ранки на хвостиках, але це не страшно, бо воно зараз заживе і буде все добре. Во. Отака, в общем, ребята, процедура. Колиться за вухо. Поняли як? Обкушуємо хвоста, малюємо маркером. Так, у мене їх там шестеро. Я можу два шприца вже ще набрати. Поки Діма наступну партію зловить, я підготовлюю бігом тут все. Поросяток цей раз мало. Ну, надіємося, Валюха більше дасть. І проколоти їх треба, бо вони то трохи примерзли, як порожалися. Ох, піканула. Двох проколола. А на що я набираю, як я підготовила шість шприців? Ой, Боже, баран моя фамілія. Один запускаємо назад. Бачили, що я зробила? Так не робіть. Так не робіть. Все, мордофа це. Блін. Спортила 1,5 кубіка лікарства. Вся в лікарстві. В общем, ви вже поняли, да? Що і як робити. <laughs> Думаю, кому буде полезно це відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Підписуйтеся на канал, у нас тут весело, всегда все такого, з ніг на голову, все до гори дриги. Так що, а ми будемо працювати далі. Дякую за вашу увагу і до зустрічі в наступних відео. Що ти вже другий приніс? Йой. О, привіт. Ну нічого таке, слухай, вони аж гарячі.
Ну.
Значить, їм там не холодно. Придержиш? Придержиш одну руку? Ой, Боже. На ногах, на ногах, на ноги постав. Що ж ти такий крикливий? А це я тебе лишу на свиноматку, заразу ти таку.
Ти можеш не малювати, там буде видно.
По хвостах. Ай-яй-яй. Постав, постав її. Я ж навіть нічого не зроблю. Все.
Та треба було кричати.
Ото криклива, лишу її на свиноматку. <laughs> Будемо лишати собі заміну. Все, друзі, всім пока.